Глибоко увійшли в стіни маленькі вікна. Крізь мутні шибки тихої задуми пробивається синє боязке проміння. На столі з-під рушника виглядає житній хліб, а рядом з ним темніє пучок свіжих кучерявих польових волошок. Тихо в хаті. На полу коло напільного віконця спить мати. Коло печі під благенькою рядниною лежить на долівці дівчинка Устина.
Пізно вже, а їй не спиться. Вовтузиться, розкривається, тоненькі рученята за голову закидає, водить розплющеними очима і щось вимарює собі. То соромливо всміхається, то мрійно зведе перед собою засмучені очі, шепоче щось губами. Відразу здерла з себе ряднину, проворненько схопилася й побігла до столу, схилилася над волошками і стала квітку до квітки чепурненько складати в букет. Далі пішла до дверей, заторохотіла горщиками, водою заплюскотіла.
Мати на полу перестала сопти, підвела з подушки голову. Що ти там пораєшся?
Та нічого, спіть собі.
Вечеряти вдруге збираєшся, чи що?
Та нічого, кажу ж вам, волошки поставила воду, щоб не зів'яли до ранку.
Возиться з ними, немов справді з чим путнім. Спала б краще.
Устина мовчала.
Що ж, хоч десять копійок дасть тобі за них?
А очепіться! Вам усе б тільки гроші та гроші.
А що ж, хіба ото даром стільки лазила та ячмінь толочила? Хоч він твій учитель, та за те ж йому гроші платять. Хай і він платить.
Не ваше діло.
Ну-ну, ти не дуже мені. А то будуть у помийниці твої волошки.
А як же? Мати замовкла. В хаті знову стихло. Устина принесла й поставила на вікні проти місяця глек з волошками. Потім пішла й лягла. Поклавши щоку на долоню, вона боком дивилася на вікно. Сині волошки проти місяця ще більше синіли, затуляючи собою мало не все вікно.
Аги, держи, лови! Щинився галас під хатою. Затюкали, заверещали, ногами затупотіли. Затріщав тин на городі, щось зашуміло і бігло до дверей.
Мамо, мамо! Швиденько крізь сльози стала вона будити матір. Мамо, ось просніться!
А що там?
Не чуєте? Здається, знову парубки впіймали Мариню.
Мати зірвалася з постелі і в сорочці з розпущеною косою, як молода, метнулася в сіни. Заторохтів засов, зарипіли двері, потім знову хряснули, зачинились. Схлипуючи, важко дихаючи, в хату вбігла дівчина, розпатлана, розхристана, спідниця зсунула зі стану і волочилася по долівці, крізь розпанаханий рукав сорочки світить голе тіло.
І мати й дочка видерлись на піл. Рядком прищурились до вікна, пильно й мовчки вдивлялись на двір.
Устя стояла в кутку коло печі, ламала руки й тремтіла. В хаті немов вимерли всі. Гомін з-під хати отходив далі, тихішав, потім зовсім не стало його чути. Тоді обидві злізли з полу.
А бодай ви головою понакладали, бузовіри прокляті, анахтеми погибелі на вас немає. Мариня тим часом поправляла косу, одежу на собі. Побили, звернулася до неї матір. Не били. Спідницю, здається, розірвали. На силу вирвалась, хотіли мугиряки косу одрізати.
Коли б таки остригли, коли б дав Бог, бо доки будеш ходити, доки будеш страмити.
А тобі яке діло? Ти краще, то й мовчи. Побачимо, що ще з тебе вийде.
Через тебе, ледацюго, може, й мене люди заплюють, скажуть, одного батька діти, то й робитимуть однаково, бодай тебе саму під шум понесло.
І що воно ж кабарчить там, вилупок? Ходить по хатах, слухає, дехто що плеще язиком, та й собі тієї ж.
А то що, ви мене добру навчите? Годі вже довели одну до розуму. Навчили вас покійний тато, та мало, треба було бити, треба було катувати.
Ану цить! Довго ще ти будеш? Шкуру на тобі спущу. Бач, яка стара зробилася. Спать іди!
Устя схилилась на стіл і замовкла. Мати з Мариною, нахиляючись до вікна, лічили срібні гроші, що вив'язала Мариня з подолу сорочки. Мова материна стала тихенька і ласкава.
Мати підвела голову і повернулася до Усті. Лягай спати. Чого манячиш, як привид?
Устя мовчала. Мариня розказувала матері видимо щось веселе. Часом обидві сміялись, уткнувшись у подушку. Устина задумалась. Суворо насуплені її оченята почали прояснятися знову. Думкою полинула вона з рідної хати. І мріється їй. В клас виходить він. Той, хто ніколи не виходить у неї з голови. Вчитель. Милий, знакомий голос, добре зучена хода. Ось він виходить на перемінку. Тоді встане одна дівчинка, худенька, в ластовинячках, в убогій спідничині, дожене його і соромливо подасть пучок синіх волошок. То вона, Устина. Він і осміхнеться, подякує. Він же так любить їх, бо сама вона бачила, як цілий день носив він у пательці дві квіточки. Подумає, і в драному дівчина, й учиться не дуже добре, а, мабуть, любить мене більше за всіх. А як довідається, що сестра моя Мариня? Усті похололо на серці. Ух, як соромно буде, як боляче. Міцно заплющила очі й закусила губу. Господи, зроби так, щоб він не довідався про це ніколи, ніколи.
А як дознається? Ну що ж, я тоді розкажу йому по правді все. Устина обгорнула рукою волошки і схилилась, і сльозинка викотилась у неї з очей. Задумалася і потім зразу кинулась. Мариня теж згадує щось про вчителя. Яке їй діло до його? Прищурилась, прислухалась, щось стукнуло в голову, огонь пішов по тілі, і вона миттю зірвалася з місця. Брешеш, брешеш, паплюго! Хіба я не знаю, де ти була? Ти з приказчиками в економії по бур'янах таскалась, а вчитель тебе на поріг не пустить.
Мати й дочка обірвали розмову. Чого ти репетуєш, дурна? Ну, зайшла до вчителя книжечки почитати. Та хіба це що? Тобі завтра рано до школи йти. Лягай спати. А завтра прокинешся раненько та наламай ще на городі бузочку вчителеві.
Устя душею почула страшну для неї правду, почуття сорому, якого не вимовити словами, немов полум'ям опалило всю її душу, і дівчині хотілося завищати від болю.